День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Краун від українського виробника торговельної марки Mamomebel. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри двадцять п'ять сантиметрів. У глибину по бильці диван займає один метр. На бильцях дивану м'які накладки, подушки на ліпучках. На посадочному місці дивану та подушках гарна декоративна строчка з втяжками. До комплекту дивану входить три великі подушки. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястику трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану один метр п'ятдесят сантиметрів на один метр дев'яносто сантиметрів. Наповнення дивану: ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір, можливо, у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!